До Змієва з невеликим концертом завітав Олександр Бартєнєв. В нашому краї він не вперше. Майже 50 років тому він зіграв одну з головних ролей у відомому фільмі «Тореадор з Васюківки», зйомки якого проходили в одному з сіл нашого району. Зараз, як і тоді, в нього надзвичайним блиском горять очі. Йдучи до публіки, він дещо соромиться, проте тільки-но починає декламувати вірші, одразу випромінює впевненість та насолоду від справи, якою займається.
Співай, повія, про любов, ви оскопили пісню нашу. Говірка зеківська між мов, то пісня ваша, а пісня, що веде на хрест, годує в голод, як хлібина, то обшманавши до суми, таврує волю Україна.
Олександр Георгійович приїхав на Зміївщину не просто так, а на запрошення свого доброго друга. Вражений талантом слобожанського актора, Володимир Нечипоренко вирішив неодмінно організувати цю зустріч.
Мы сидели как-то и говорили о истории хутора, чем мы с Михаилом Ивановичем Саяном тоже часто встречаемся. И мы в компании друзей как-то поговорили, что в хуторе снимался фильм «Тореадор из Васюкивки». Это фильм вообще уникальный, как бы его надо понять. Фильм, получивший два гран-при на международных фестивалях в такие годы, это, ну, и где нет ни одного актера профессионального, ну, это шедевр своего рода. Да. Без Михаила Ивановича я считаю, что это наше тоже как бы золотое зерно Змеевщины, которое возрождает все, что у нас происходит здесь. И я не мог не познакомить таких людей, что тот по-своему фанат, этот тоже как бы, и мне нравится с такими людьми общаться, люди интересные, как бы, люди необычные, люди, имеющие свое мнение, свое мышление. То есть и хотелось бы, чтобы такие встречи были частые, как бы, люди разносторонние и по возрасту, и по социальному статусу, и молодые, и старые, как бы, но люди интересные.
Програма концерту була вельми насиченою. Вірші на гостру соціально-політичну тематику змінювалися музичними композиціями. Публіка, яка зібралася цього дня в музеї, привітно зустріла і «Козака за Дунаєм», і авторські твори, і шедеври Віктора Цоя, чи навіть легендарних «Бітлз».
Вот так звезда полночная предвосхищает утро. Храни себя от нечисти, туманный Альбион. И, глядя в вашу сторону, споем уж как получится. Боже, храни королеву, а главное — закон. Let it be, let it be, let it be.
Let it be. Whisper once a wisdom, let it be.
Мабуть, саме таких авторських вечорів і не вистачає вибагливому сучасному поціновувачу прекрасного. Олександр Георгійович через свої твори розкриває чимало проблем сьогодення, які не минають осторонь кожного з нас. Саме тому враження від зустрічі з ним у глядачів лишилися щонайяскравіші.
Позитив. Очікували позитив і отримали його.
Так, ну ми, в принципі, від Михайла Івановича Саянова знали, що буде творча зустріч. Ну, я, чесно кажучи, не очікував, що буде наскільки вона різнопланова, багатогранна. І я думав, просто поговоримо, він розповість про фільм, там, про свою творчість. Ми і вірші почули шикарні, і театральні сценки, і музику, і класику музичну, просто, ну, в захваті. Тобто очікували, навіть отримали, думаю, більше, ніж очікували.
Олександр Бартєнєв, хоч і провів багато років за межами України, все одно лишається вірним патріотом нашої країни. Говорить, що зараз вкрай необхідно відроджувати та примножувати культурне надбання держави.
Мое дело воспитывать детей, развивать вкус, прививать им понимание того, что есть доброта и, конечно же, любить нашу великую Украину. Великую, прекрасную. Но быть немножко, и будьте мудрые, как голуби, и будьте мудрые, как змеи, кроткие, как голуби. Я думаю, что это главное. Мы очень любим выступать перед учителями в библиотеках. Вот несколько раз наши ребята выступали в музее великой Клавдии Шульженко. Вот куда нужно идти. К Шульженко, к Пресли, к Магомаеву, к авторской песне, к Океану Эльзы. Вот наши маяки. Я очень люблю Україну, я очень люблю Слобожанщину. Я вважаю, що це святе місце і місто. І ми повинні потроху, потроху так підніматися і казати, що і ми химко люди, і в нас є велика культура, і ми маємо право на свій шлях. Ми маємо.
Маємо надію, що й наступні візити Олександра Георгійовича на Зміївщину будуть такими ж яскравими та колоритними. А самому актору бажаємо творчого натхнення та вдячної публіки.